Комунальний транспорт замість приватного. Відтепер у Могилів-Подільській громаді курсуватиме муніципальний автобус до села Серебрія. Перший рейс запустили 3 жовтня.
На даному маршруті працює муніципальний автобус марки «Мерседес», який обладнаний зручними сидіннями, заниженим рівнем підлоги для зручності для людей похилого віку, та також є задня площадка, яка для людей з обмеженими можливостями. Автобус рухається згідно графіку, затверджено на сьогоднішній день. Перевезення здійснюється як з міста Могилів-Подільського в Серебрію, так і з Серебрії в місто Могилів-Подільський кожну годину.
Водій пан Юрій автобусом задоволений. Каже, що у новому транспорті з'явилося чимало зручностей не лише для пасажирів, а й для самого водія.
І для водія хорошо, і люди довольні. Зараз 10 рейсів на день робимо на Серебрію.
Багато людей?
Ну, з кожним днем прибавляють люди.
Яка ціна проїзду?
15 гривень.
Безкоштовно їздять соціальні категорії?
Так, да, звісно.
Маршрут від села Серебрія до центра Могилева-Подільського є важливою транспортною артерією громади. Відтак, як дехто працює у місті, пенсіонери їдуть до лікарні, на закупи, батьки возять свою малечу на різні гуртки. Тому за сприяння міського голови Геннадія Глухманюка запустили комунальний транспорт у напрямку Серебрії, аби усі змогли дістатися до центру громади та вчасно повернутися додому. Що надважливо, безкоштовно не можуть користуватися люди пільгових категорій. Пасажири задоволені як ніколи.
Дуже гарний. Наконець-то ми дочекалися. Гарний автобус, дякуємо.
Очень хорошо зробили. Сейчас пенсионерам бесплатно проезд Серебрия Могилев. Вот это хорошо. И плюс еще на 5 рублей меньше для людей. Было 20 рублей проезд, а сейчас 15. Это очень хорошо.
Люди взагалі в Серебрії задоволені?
Довольні, Да, довольні. Дуже довольні.
Ми дуже вдячні, що таки нам дали автобус. Ціни теж нам підходять.
Комфортно.
Комфортні.
Сьогодні у пріоритеті міської влади запустити муніципальний транспорт і на інші напрямки Могилів-Подільської громади.